Тепер ми дивимося, це Ваня зробив, це Ваня зробив. А такі квіти він мені завжди дарував по такому кольору.
І мені такі дарував теж.
А сьогодні я йому подарую.
Любов Стадніченко прийшла попрощатися із своїм сином, солдатом Іваном Стадніченком із Терешківської громади. Військовий отримав поранення навесні 2023-го у Бахмуті, а помер під час реабілітації 11 грудня, розповідає Світлана Красножон.
Пішов за покликом серця. Бо він сказав, що ждати, поки він сюди прийде. Він в АТО ще був. І в АТО він не служив, вже пішов в АТО. Якщо другі переховуються, то він пішов, не ждав. І зараз не ждав повістки, нічого, пішов. Він дуже любив Україну, Полтаву, всіх нас любив. Але не судилось. Вийшов з Бахмута, з Херсонщини, з Бахмута вийшов, а тут численні операції дуже сказалися на цьому всьому, на його стані.
У 36-річного Івана Стадніченка лишилися батьки, діти, дружина та сестра.
Коли я говорила: "Ваня, я не можу так, ти пішов туди, хлопці пішли", кажу, і я хочу туди. Але він говорив: "Таня, будь тут, твоє місце тут". Але він був величезним патріотом, як вся наша родина. Численні операції були, і оце остання операція, ось так, відірвався тромб, і так він в лікарні, ми його відвезли і помер.
Обов'язково. Не зросталась кістка, да, на руці.
13 грудня прощалися із 39-річним матросом Миколою Брюхом із Котелевської громади, який служив на посаді стрільця-помічника гранатометника.
Є сусідка, і ми дружили з дитинства, ходили в одну школу. Веселим, позитивним. Хотів ще жити. Спогади самі світлі. Дитинство веселе, все було добре.
Микола пішов служити на початку 2023-го, а загинув на Донеччині 5 червня під час виконання бойового завдання, розповів речник обласного територіального центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін.
Знаю Колю з самого дитинства. Ми ходили в одну школу. Мій чоловік його кращий друг. Він у нас був старшим на весіллі. Тільки приємні, позитивні спогади. Ми приїжджали, ми живемо в Полтаві, він жив в селі, ми приїжджали ввечері, виходили спілкуватися, прогулюватися. До війни часто спілкувалися, тому що, я ж кажу, мій чоловік, вони друзі дитинства. Він був відданий нашій країні, державі. Він не вагався, коли його прийшли, ну, сказали і призвали.
У Миколи Брюха залишилися батьки та сестра, поховали бійців у громадах, звідки вони родом. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.